Вітаємо усіх шанувальників футзалу. Запрошуємо вас в чергове до Боско Арени. У поточному сезоні Sombra у зеленій формі виступає і у такому складі з'являється номер одинадцять Владислав Голод, номер тринадцять. Передача на дальню стійку! І що забиває зараз? Відзначається Дацько. Зовсім зірок із неба не хапав. Колектив зазвичай посідав своє місце у середині турнірки. В принципі, здобув собі путівку до першої колектив. У попередньому чемпіонаті команда непогано виступала. Зараз атакує Волошанський. Нептун – це якраз прямий конкурент колективу N X у турнірній таблиці. Класно! Маєте можливість надсилати власні кошти на ремонт пікапу для вісімдесятої львівської десантно-штурмової вісімдесятки, який організував цей збір Володимир Пелип. Високу позицію, але N-iX все-таки Sombrу здолав. І з рахунком доволі переконливим пробиває. Як завершиться очна дуель, можете писати також у коментарях під цією трансляцією. Говда на ударну позицію виходить. Говда, маестро! Дуже класно Говда робить цей епізод. Один один. Удар, звісно ж, м'яч зрізався з ноги. Козерема, Козерема! Пробиває він! А забиває Забурянний, демонструє, що він там трішечки ось так. Шановні друзі, розпочався другий тайм протистояння. Пилипчак, Пилипчак, переведення непогане. Говда, удар від нього. Раз. Але не цього разу. Говда. Говда. Зараз передача вперед. Андрійчук, удар від нього! Чи... Забурянний. Пробиває він. Мілянець. Мілянець виходить на ударну позицію! Бравіссімо! три один. Мілянець. Разом із вами можемо закрити ось цю от потребу на поєдинок. Говда.
Дрозд! Що зараз Дрозд забиває чи ні? Не забиває м'яч. Удар, який від... Анський. Порожні ворота, по суті, у нас залишається, забиває. Відзначається Кобрин. двадцятий номер. У воротах перебуває номінальний воротар. Брищак зараз не встигає ліквідувати цю загрозу. п'ять один. Рахунок. Неймовірно впевнено здолав Sombrу. І чекаємо наступного поєдинку. Нептун зіграє із Едвантіс.